Ви стоїте вночі під зоряним небом. На перший погляд воно здається тихим і спокійним. Але насправді Всесвіт постійно говорить із нами, надсилаючи сигнали у вигляді електромагнітного випромінювання. Завдяки сучасним телескопам ми навчилися слухати ці голоси та розгадувати таємниці космосу. Світло, яке ми бачимо нашими очима, це лише маленька частина того, що випромінюють зорі, галактики і навіть чорні діри. Якщо підкрутити ручку радіоприймача й послухати космос у різних діапазонах, то відкриється зовсім інший світ. Радіохвилі – це басовий голос Всесвіту. Вони доносять до нас сигнали від далеких пульсарів, нейтронних зір, що обертаються як космічні маяки. Так ми, наприклад, відкрили реліктове випромінювання, слабкий відгомін Великого вибуху. Інфрачервоні хвилі – це теплі шепоти космічного пилу та молодих зірок. Вони приховані в густих газових хмарах, невидимі для звичайного телескопа. Але інфрачервоні прилади, такі як от телескоп Джеймса Вебба, допомагають нам заглянути всередину зіркових пологових будинків. Видиме світло – це та частина, яку ми можемо побачити самі. Саме завдяки йому Галілей відкрив супутники Юпітера, а Габбл помітив, що Всесвіт постійно розширюється. Ультрафіолетове світло, його випромінюють молоді, гарячі зорі. Атмосфера Землі його не пропускає, тому для досліджень ми запускаємо космічні телескопи. Рентгенівське випромінювання – це своєрідні крики чорних дір та нейтронних зірок, які поглинають матерію. Гамма-промені – це найенергійніші сигнали Всесвіту. Вони виникають під час вибухів наднових та злиття нейтронних зірок. У дві тисячі сімнадцятому році астрономи вперше зафіксували гамма-спалах разом з гравітаційними хвилями. Це стало сенсацією у світі науки. Виникає запитання, як же ми вловлюємо ці сигнали? Астрономи використовують різні телескопи, кожен із яких налаштований на певну мову Всесвіту. Радіотелескопи збирають довгі хвилі, космічні обсерваторії досліджують невидимі промені, а оптичні телескопи дарують нам чарівні зображення туманностей та галактик. Але головний інструмент – це спектральний аналіз. Він працює як детектор смаку шеф-кухаря. За кольором світла можна визначити, які інгредієнти є в складі зорі. Так ми дізнались, що наше Сонце містить водень і гелій, а атмосфери деяких екзопланет навіть ознаки життя.
Що ми вже дізнались завдяки випромінюванню? Знайшли екзопланети, виміряли швидкість розширення Всесвіту, розгадали таємницю чорних дір. Отже, кожен космічний об'єкт випромінює унікальний голос. Завдяки сучасним технологіям ми не просто дивимось на зорі, ми слухаємо, про що вони нам розповідають. І хто знає, можливо, одного дня ці сигнали допоможуть нам знайти відповіді на найголовніші загадки Всесвіту.